Доброго дня, вельмишановні пані і панове. Нинішня дискусія про так звані дозволи стосовно того, як, на яких умовах, на яку дальність, на які території для враження має використовуватися зброя, яку постачають Україні партнери, так чи інакше виводить нас на дискусію, розмову, визначення навколо питання роль сили в міжнародних відносинах і в відносинах двосторонніх чи багатосторонніх в нинішніх умовах. І так, давайте простежимо деякі речі в історії міжнародних безпекових відносин. Ні для кого не таємниця, що як для нинішнього московського фюрера, так і для його цуцика невеликого наймення Медведєв, я вже не кажу про звіринець його кліки, розвал Радянського Союзу завжди був чи не найбільшою катастрофою за часи існування людства, несправедливістю, ну, які тільки прикметники вони не використовували, аналізуючи цю ситуацію. І вперше отак от чітко Рашистан вивалив свою претензію до світу, до Європи, до НАТО, офіційно заявивши про це, щоправда, лише в приватних розмовах на Бухарестському саміті. Пам'ятаєте, як Джордж Буш розповідав про те, що він почув про те, що Україна – це держава, яка не відбулася. І його це здивувало. Я скажу, що навіть Буша це здивувало молодшого. Власне, з того часу і фюрер, і його замінник, періодичний на посаді президента чи прем'єр-міністр, вони довбали у цю лузу, весь час розповідаючи про те, що так і сяк Україна не може бути в НАТО, в Європейському Союзі. Але яке похідне цього? Чому вони не відповідали на питання? А по тій простій причині, що вони вважали, вважають і, напевне, будуть вважати про те, що Росія більша, Росія сильніша, Росія гравець за столом міжнародних рішал, і тому вона може собі наділяти, нарізати території. Ну, власне, Історія тільки доказує, які б царі, хани, імператори не були на гнилих болотах, вони взагалі загарбували те, що було навкруги, тому що існує певний такий рашистсько-імперський совєтський підхід, який складається з декількох позицій, насамперед це віддалення кордонів від столиці. Ну і на цьому будується як внутрішня, так і зовнішня політика, я вже не кажу, погляд на навколишні окраїни як на ресурс, не як на людей, не як на територію, все це ресурс. І Кремлю, бо це зводиться в кінці кінців до Кремля, їм абсолютно все рівно, що знаходиться за цими московськими болотами, як там живуть люди, в яких умовах вони живуть і так далі. І все це завжди вважалося правом претендувати на що завгодно, бо є сила. Так от, що настало у 2008 році напередодні Бухареста, в умовах Бухареста, ну, власне, це саміт НАТО, коли Україна стукалася до НАТО, але завдяки Франції, Німеччині, ну і тепер уже очевидно, що деяким іншим учасникам, які говорили одне, а робили зовсім інше, Україну не запросили до НАТО. Так що ж сталося в цей час? Ну, напевне, є тільки один фактор, який міг вплинути на злом позиції Москви. Це рішення про те, що ядерне стримування, яке існує в світі, воно більше не працює. Не по відношенню, ні по відношенню до Росії, ні по відношенню до всіх учасників не тільки клубу ядерних держав, а в принципі всіх гравців на міжнародній арені. Треба запам'ятати цю позицію, бо це насправді база для відповіді на питання ймовірності військової, високої, низької для застосування зараз в нинішніх умовах ядерної зброї. Бо вона не фактор стримування як наслідок того, що фактором стримування перестала бути сила? Ні. Справа в тому, що станом на 2007 рік всі побачили, що окрім ядерної булави, жодна із країн світу не має армії, яка здатна вести війну самостійно, без демонстративної підготовки, ну і так далі. І це прекрасно показала ситуація в Іраку, І різного етапу війни, різні операції, ситуація на Балканах з розпадом Югославії, ну і багато інших невеличких локальних подій. Вершиною цього став вихід у 2021 році, в серпні місяці, чи точніше завершення 31 серпня 2021 року виходу Сполучених Штатів Америки з Афганістану. І так в Кремлі зрозуміли, що вони мають ядерну булаву, але це вже не стримування, але це аргумент в переліку. Зброя, армія, флот, ну і там десь пишеться ядерна зброя. Ще додатковим аргументом стало те, що ядерні держави, я маю на увазі насамперед держави мирного атому, такі як Франція, Німеччина, яка позбулася ядерного потенціалу, прийнявши рішення, щоб припинити роботу ядерних реакторів, а до них додалися Індія, Китай, маса, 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 маса держав, стало зрозуміло, що різниці з точки зору враження і наслідків ядерного об'єкту, що мирного, що воєнного, абсолютно ніякої немає. А Чорнобильська катастрофа, а далі катастрофа Фукусіми взагалі доказали, що в центрі Європи, а там на березі Індо-Тихоокеанського океану, ну і що? Людство ковтнуло, вимерли десятки і сотні тисяч людей, ну і що? І це зрозуміло, що для цивілізованого світу було трагедією, тільки не для фюрера і його кліки. Це навпаки послужило додатковим аргументом. Власне, тоді вже очевидно, особливо в районі 2005-2007 року, фюрерська кліка взяла курс на мілітаризацію, взяла курс на озброєння. Згадайте розмови про те, які точилися в тому числі і в українському парламенті, як швидко реформується російська армія, які передові, перша, друга і третя технології вони застосовують. На Заході спокійно сиділи і мовчали. І розуміли чудово, що все, що робиться в межах Росії, без ключових компонентів, які Росія бере на Заході, все це продовження тої ж самої совкової системи. Але Фюрер обростав м'язами. Він так думав, він так думає і зараз. Зрозуміло, що для того, щоб це робити, треба було пояснення суспільству. І тому дуже швидко знайшли ворога. Таким ворогом спочатку стали грузинські націоналісти, але ситуація заслабка, Грузія замала, та історія така, що царі грузинські дуже часто робили вибір на користь Москви, будучи, як вони вважали, в негативному мусульманському оточенні. Що не робили, як не намагалися зіграти на розростанні війни, все це попадало в пісок і не було мотиву, щоби маховик мілітаризації, подібно нацистському фюреру, запустить в серйозних масштабах. Власне, тоді на рубежі 9-х, початку 10-х років і приймається рішення, що об'єктом такої атаки може бути тільки Україна. Тому що з усього того, що є навколо, все буде так чи інакше здаватися, і ніхто у світі не зреагує на те, щоби маховик можна було далі розкручувати. Будуть придумувати, пояснювати. Ну, власне, так, як свій час поступив Саркозі, президент Франції. Він літав у Тбілісі, він літав у Москву, вони щось придумували. Я вже не кажу на той момент міністра закордонних справ Німеччини Штайнмаєра. Зрозуміло, що зараз апелювати до моралі, совісті, сумління цих людей, ну, даремно це робить, тому що вони скажуть, що ми боролись за мир і ми мир дали. І в кінці кінців більшість на це погодиться і буде мовчати. Однак все це прокладало не дорогу, а проспект фюрера до мілітаризації. Ця мілітаризація перекинулася в інформаційний простір, в якому почали лаштувати образ ворога, а власне свій people, бо по-іншому його не назвеш. Власне, як можна назвати солянку різних етнічних груп, а їх більше 200, які все життя обзивалися рашистаном як чурки, які соромилися того, що вони буряти, що вони калмики, що вони інші представники невеликих груп, татари і так далі. Окремі з них пробували, ну, але їм московська булава сусідською рукою сусідського етносу била по голові, і історія із Чечнею прекрасно це ілюструє, як в крові була потоплена віковічна ідея державності Чечні. Я вже не кажу, як повелися з Татарстаном, Республікою Марій Ел, де сьогодні ті, хто говорив про державність цих народів, ми не знайдемо їх. Кого згноїли в тюрмі, кого купили, кого вбили, кого виштовхнули за кордон і так далі. І кінця краю цьому, здавалось би, нема і не буде. І для того, щоб зрозуміти, а власне, що ж світ? Світ цього не бачив? Бачив. Бачив і мовчав. Бачив і мовчав, бо дешевий газ, дешева нафта, нафтопродукти, ліс, інша сировина, ну, набагато потрібніше. А що там в Росії? А кого це цікавило 500 років назад, 200 років назад, 100 років назад? Все це привело до того, що образ ворога все більше і більше малювався, а для того, щоб з ворогом якось поступити, відбувалася мілітаризація. Нарощувалися сили, нарощувалися в реалії, нарощувалися інформаційно. Все це в межах того, що називається Рашистан, перетворювало силу в основний аргумент при розумінні того, що ядерна булава уже не працює як фактор стримування. Згадайте, як нацистський фюрер наплював на рішення Паризької конференції 1919 року і запустив авіабудування, танкобудування, машинобудування, кораблебудування, які, до речі, заборонені були паризькими, версальськими домовленостями і мирним договором 1919 року. Більше того, цей договір наклав величезні контрибуції на Німеччину. Але Гітлер же сказав, що це несправедливо. Російський фюрер теж сказав, що це несправедливо, і пішов тією ж самою дорогою. Але ще не видно було, що він іде цією дорогою.
У 2005 році вже було прийнято рішення, що Україна – це об'єкт. Але серйозна підготовка почалася в 2011 році, коли у Києві воссів і руками Москви воссів Янукович. Те, що Янукович у цій ситуації пішак і буде використаний як об'єкт для чергового вибуху в Україні, у мене нема сумніву. Уже приведення Януковича до влади в Україні – це вже спецоперація для розгортання війни з Україною окупації Криму. Але ще нема рішення по Донбасу на цей момент. Ні. Рішення про Донбас визріє тоді, коли Росія захопить Крим. І це стане сигналом. Це стане сигналом. Бо іначе б не було восхваляння фюрером себе і його бійців у документальному фільмі «Крим. Повернення у рідну гавань». Власне, це зізнання для міжнародного трибуналу. Цього фільму достатньо, щоби посадити його в клітку, там, де він зізнається, що робилося, і що Янукович був використаний як пішак у цій грі, як закладена кукла, з якою почали гратися. Ну а далі фюрер, так як і будь-який із нацистів, рашистів, не зрозуміли, що суспільство – це не конгломерат етносів, які вбивають один одного. Суспільство – це там, де так, є протиріччя, але ми господарі тут. І оця самоідентифікація, яка відбулася в 1991 році, переросла аргументом свободи в 2005 році, вона не врахована була фюрером. Та як не врахована всім світом. Бо не хочу поширювати дискусії на цю тему на інші народи і держави. Для того, щоб говорити про це, треба глибше бачити там організацію, але в окремих державах існує те ж саме, що в Росії. І тримається воно не на демократії, не на механізмах демократії. Власне, це і привело ситуацію до того, що, перебуваючи у відчаї 2014, а потім і 2015 року, не знаючи, що робить, фюрер остаточно разом із клікою обирає курс на війну.
Власне, по-іншому й бути не було, не могло. Його природа імперська, совкова, прирощування територій, відсунення кордону подальше від столиці. По-іншому він не може. Але ще раз хочу звернути увагу на фактор сили. Він оперує силою, але він не розуміє, що таке суспільство, що таке його свідомість, тому що, убивши цілий ряд лідерів протесту в Росії, таких як Нємцов, а частину просто виштовхнув за кордон, він позбувся суспільства. Бо суспільство – це не тільки ми, це ще й еліта. Бо вона веде за собою, бо вона виводить на Майдан, бо вона народжує сенси, смисли, політики підхвачують це і роблять це лозунгами. Не політики кричать на майданах, то кричить народ, виступаючи, але кричить він словами, про які говорить еліта. Еліта не ходить строєм, вона не шикується ні в шеренгу, ні в колону. Вона генератор ідей, вона генератор моралі, смислів, сенсів, в кінці кінців навіть віри. Українську еліту не змогли ні голодом заморити, ні війнами, ні розстрілами. Вона вижила. І що б там не говорили, вона повела за собою суспільство. Суспільство, яке уже повірило у свободу, у право вибору, в демократію. Бо демократія – це тільки назва того, що є свобода, право вибору, право пересування, право на працю, право на охорону здоров'я, ну і так далі, право на протест. І в цій ситуації сила зіштовхнулася із відчуттям і правом на свободу. Чому так довго чухалися на Заході? Тому по тій простій причині, що Захід не розумів і не розуміє ні що таке українець як носій ідеї свободи, та навіть в Україні істеблішмент не розуміє, як в таких умовах суспільство і народ живе, бореться, протистоїть і не дає, і не давав ніколи право істеблішменту йти на змови. І не дасть ніколи.
Бо у цій ситуації події 1991-го, події 2005-го і події 2014 року, хтось називає це революціями, хтось називає це протестами, хтось називає це зривом. Це демонстрація сили і претензії суспільства на свободу, як би його не обзивали. І так сила зіштовхнулася із правом свободи. Що не вистачає цьому суспільству? Сили. І коли зараз в Вашингтоні, в Лондоні, Парижі, в Берліні, в Брюсселі дискутують стосовно дозволів, то вони повинні розуміти, що відчуття свободи, воно потребує сили, бо правда і свобода повинна бути з кулаками. В іншому випадку свободу спинити неможливо, але плата буде дуже велика. Я хочу, щоб ви розуміли в Парижі, в Лондоні, в Берліні, в Вашингтоні, що величина літрів тонн крові – це наслідок вашої нерішучості. Бо ядерна булава не працює, а фактор сили вирішує все. Це ще й доказується тим, що фюрер московський, він же вважає, що він сильніший, значить він має право на все. Ну так давайте йому вирвемо не тільки кутні зуби, а й всі зуби. І тоді фактор цей зникне. Як його можна побороти? Мілітаризація економіки насамперед це ті об'єкти, які мілітаризують економіку. Це заводи і фабрики, це торгові шляхи. Тому якщо ми хочемо подолати причину, а не боротися з наслідком, бо наслідок – це вже Пьорл-Харбор 7 грудня 1941 року. Це наслідок. І наслідок, який було породжено такими, як лорд Галіфакс, який намагався співпрацювати із Гітлером. І тому в нинішніх умовах конче необхідно зупинити мілітаризацію Росії, вирвати ікла, і після цього можна відновити розмови про мир і переговори.
Україні не потрібно чужого, але вона вже заслуговує сьогодні чужого, бо вона одна бореться. Одна бореться. Якщо до цього доєднати запізнілі постачання зброї, озброєння, боєприпасів, бронетехніки, причому запізнілі не на місяці по окремих компонентах, а на роки, з усіма поясненнями відсутності і так далі, то все це може привести до дуже негативних наслідків. І так ще раз вивожу на підсумок. Ядерна булава не працює. Сила визначає все. Для того, щоб сила визначила все, Україні треба максимум зброї, озброєнь і необхідно нанести удар по мілітаризації рашизму, по мілітаризації фюрера. Це зупинить його апетит, це зупинить розкручування ним маховика війни і породження нових вогнищ. Можна не любити Трампа, але фраза про те, що світ рухається до Третьої світової війни, вона відповідає реаліям. Так, Трамп не розуміє, а точніше, знаходячись в умовах виборчої кампанії, він кидає фразу про те, що Україна рветься в Росію і це приведе. Та ні, не це приведе. Розкачування в Вашингтоні, в Брюсселі, в Парижі, в Лондоні, в Берліні на кріслах – ось що приведе світ до Третьої світової війни. І так ще раз хочу сказати. Ядерна булава як фактор стримування не працює. Ситуація, яка на сьогоднішній день розвивається, є лише об'єктом, який буде розв'язано взаємодію в протистоянні сили. Сили, не дипломатії, не розмов, сили. Тому для того, щоб захистити демократію, свободу в світі, сила має об'єднатися за свободу і демократію. І тоді можна буде перевести подих. Тоді не буде мати значення, хто в Сполучених Штатах буде обраний президентом, чи у європейських країнах прем'єром. Можна буде бавитися. Але сьогодні наступає момент вибору. І цей момент за тим, щоб Україна отримала максимум і без обмежень тому, щоб докінчити, добити рашистського нелюда.